Національний парк під сокиру. Чотири тисячі гектарів заповідного лісу на Київщині хочуть вирубати, аби розширити селище Коцюбинське. Таке рішення місцевої ради. Чи дадуть мешканці рубати заповідний Біличанський ліс? Олена Царенко вивчала цю тему.
Тут дуже гарне місце для, для вирощування дітей, тому що діти можуть якраз займатися спортом, гуляти.
Молода мати Юлія спеціально приїхала на околицю Києва, щоб діти дихали чистим повітрям. Біличанський ліс – заповідна зона, улюблене місце відпочинку. Просто в лісі дитячий майданчик. За чистотою стежать усі. Поряд із дорогою спилені столітні дерева прадавнього лісу. Проходимо далі, бачимо капітальні споруди так званої школи бойового мистецтва.
Це найбільша дерибанка України.
Пеньки обтягнуті колючим дротом, утворивши паркан. Хто саме спокусився на заповідні землі, це вже досліджує прокуратура, але школа працює.
Чокнути, понимаєте, хто курить, я не знаю.
Депутат селищної ради Коцюбинського Ірина Федорів переконує, ліс будуть вирубувати й надалі, і забудовувати.
Спокійно, тут весь ліс можуть порубати. І четверта парадокс. В Києві на балансі є певна кількість гектарів. Да? Ці от всі ділянки можуть забудувати. Оце от спокійно, тут весь ліс можуть порубати. І четверта Чорнобильська зона, і Київ залишиться без буферного екологічного щита.
Це може статися через розширення меж Коцюбинського. Селищна рада затвердила генеральний план, за який приватна фірма заплатила два мільйони гривень. Згідно з ним, чотири тисячі гектарів заповідної зони переходять під контроль місцевої влади. За словами селищного голови Коцюбинське, на Біличанський ліс вони мають історичне право.
Спочатку був ліс, а потім був указ президента. І спочатку було Коцюбинське, і Берковець, і, і історія, а потім уже був указ президента.
Боротьба за ліс триває не один рік. Активісти ламали паркани навколо земельних ділянок, пікетували раду, живим ланцюгом стояли перед важкою будівельною технікою.
Ті генплани, які лежать в основі розширення Коцюбинського і якими, прикриваючись, хоче забрати собі цей ліс Коцюбинська селищна рада, вони є злочинними і свідчать про бажану забудову.
У Міністерстві екології кажуть, вирубування дерев у заповідному парку забороняють одразу два закони України – мораторій на видалення зелених насаджень та указ президента про зміну меж національного природного парку Голосіївський.
Коцюбинський.
Якщо генплан селища остаточно затвердить Київська обласна рада, столиця залишиться без зелених легенів.
Оце реальна територія Коцюбинської і територія забудови.
Замість паркової зони, де має відпочивати населення Києва, і де Київ має отримувати звідки кисень, воно буде знищено. Звичайно, для самого лісу, залежить від того, яка ділянка, це наслідки катастрофічні.
На київські землі зазіхають через те, що столиця не має ані чітко встановлених меж, ані затвердженого генплану, каже секретар Київради Олексій Резніков. Показує аерофото-відеозйомки Біличанського лісу. Ось ці білі плями – ділянки вирубаного лісу.
Позиція офіційна Київської міської ради, позиція Київського міського голови: земля київська не буде віддана.
Верховна Рада найближчим часом має затвердити межі столиці.
Сам по собі генеральний план, навіть якщо він включає там навколо дуже багато землі, Це не означає, не надає прав раді розпоряджатися цією землею, поки не будуть встановлені межі.
У прокуратурі кажуть, щоб остаточно визначити межі між селищем і столицею, створено спеціальну комісію. До кінця жовтня мають оприлюднити її результати. Олена Царенко, Ярослав Тихомир, Сергій Тищенко, Перший національний.